Як запхати отакого козлика в машину? Або продовжуємо наші удивительні лайфхаки. Збираюся лізти в самоліта. Складаю драбину для поїздки. Так. Показую, як вона складається. Дивіться, тут штуковинка Торк Тут штуковинка торк. І беремо. Оба! Все, є, є. Тепер що у нас? Ну, коротше, така конструкція виклалася. Тепер повторюємо це з другими. Ой, лабами. Торк. І тут того. Дивіться, ну, беремо ці штучки тако. Вона чим удобно, що можна й самому, без чужої допомоги. Так, раз. Хопа. І все. І драбина скільки? Ну, висоту, мабуть, до метра займає. І можна запхати і в машину, і в мопеда. Мопеда, вони. кажу як коза. І машиною і мопеда і велосипеда Коротше, куди хочеш. Хочу поїхати залізти в самоліт подивитися. Кому цікаво, якщо мене там міліція не скрутить і не пов'яже, то кину відоси. Якщо вийшли наступні відоси, значить мене не пов'язали. Клацайте. Драбина влазив у... у універсала, по крайній мірі, навіть не треба сідушки складати. Я думаю, вона. Спереду влізе легко, бачите, займає дуже небагато місця.